Мої думки — це не просто з голови, вони базуються на великому досвіді. На великому досвіді. Хто мене, можливо, не знає, вперше бачить. Ну, я із, виходить, десь з кінця 70-х років, перша трудова книжка у мене "Член колгоспу". Тобто, от за своє життя, мені зараз 60 років, за своє життя я побачив всі цикли, всі цикли в сільському господарстві із Радянського Союзу і до сьогоднішнього моменту. Я безпосередньо брав участь в усьому цьому житті сільськогосподарського ринку безпосередньо, причому з обох сторін. Як зі сторони аграрія, точно так же і з сторони продавця, скажімо, засобів захисту рослин і добрив в формі або в ролі дистриб'ютора, офіційного дистриб'ютора величезних компаній. З 96-го року по 2005 рік я мав компанію дистриб'ютора таких компаній, як BASF, Bayer, DuPont тоді ще був. Тобто це офіційний дистриб'ютор. 2005. З 2005 року я пішов в ґрунт, в родючість ґрунтів. Тобто абсолютно в інший напрямок, до якого тільки-тільки через 20 років сьогодні дехто починає доходити. За ці 20 років я накопив величезний практичний досвід. На сьогоднішній день, коли шукають спеціалістів, хто вміє вирощувати в умовах посухи, то на сьогоднішній день таких спеціалістів в Україні на пальцях одної руки, не більше того, хто системно розуміє це питання. Системно. У мене цей досвід більше 20 років. Я вмію вирощувати без дощу. Сприймайте це як хочете, але це на сьогоднішній день факт. Сьогодні можна поїхати на поля наших клієнтів, клієнтів Яросу, і подивитися, що у них є волога, коли у їхніх сусідів немає.